Так, у нас друга частина іспиту. І ми рухаємося по Профспілковій і будемо повертати на вулицю Алматинська. На перехресті який у нас пріоритет і кому ми поступаємося?
Пішоходом, машинам зліва.
Так, у нас друга рядна дорога, ліва машина.
Ну, другорядна дорога.
Помилка по показчику запізно включила, менше 50 метрів залишилось. Тут ще можна було б...
Ну там був заїзд.
Добре, відразу напроти нього, бо ти проїхала дуже далеко, і це вже буде помилка тобі на іспиті, запізно вімкнула.
Угу.
І я би тут ще глянув праве дзеркало, коли ти зміщуєшся ближче до цього, перед пішоходним.
І пішоходів.
Пішоходів я подивилась.
Добре, в тебе ще один пішохідний попереду, правда?
Да.
Ти його плануєш перетинати.
Да.
Йому більше уваги, будь ласка.
Так, ну вони не ті колії. Я, в принципі, отак от і виїжджаю.
Не подивилася вправо при правому повороті. Це на іспиті не буде помилка, а в житті, можливо, будуть слідчі дії. Зрозуміла?
Угу.
Я тобі підсказав, що йому більше уваги приділи.
Угу.
Не довіряй своєму бічному зору.
Куди далі?
Давай будемо рухатися по головній дорозі. З трамвайчиком повезло? Не звернула на нього уваги, тупо повезло.
Угу.
Не звернула на нього увагу, в нього були відкриті двері. Не вздумай тут проїжджати, бо тут знаки стоянки з правої сторони.
Угу.
Бо ти на нього, я бачив, не дивилася, тобі просто повезло, що вони закрились. Якщо бачиш трамвай, зверни увагу, що там, де там той чортовий знак, чи відкриті в нього двері, чи ні.
Угу. Блін, це запаркована машина чи що?
Так, і ближче, будь ласка, до неї вже під'їжджати не треба, ти і так майже вперлась.
То все, я вже в цей. Я думала, що він стоїть на світлофорі.
Добре, там не було водія, і він зміщений до бордюру. Стоп-сигнали в нього не горять, тобто він не на тормозі ногу тримає, так?
Угу. І що ж мені тепер робити?
Ну, напевно, об'їхати перешкоди.
Капець, об'їжджати його.
Але не під'їжджай до нього ближче, ти і так за нього близько.
Та я не під'їжджаю, але просто тепер мені треба дивитися, щоб...
А як тобі об'їхати перешкоду?
Да.
Так. Може ще й кермо підкрутити? Так. А тепер понахиляйся і в дзеркало, і через плече, може, глянь в такій ситуації. Дуже швидко вилетіла автомобіль, да?
Боже, боже, боже. Угу.
Запам'ятала такий момент? Ти плавненько то все зроби і не поспішай, бо вони всі вилітають на уверенном.
Короче, треба свалювати звідси. Ой, так, це вже дуже інтересно.
Да, це на будуща наука.
Подивилась, класне місце для зупинки було, да? Біля діла.
Да, було класно.
Вообще біля бані, вообще шикардос, класно, оце вообще ідеально.
Ну, там ще далі є місця, так що я зараз зміщуся.
Є питання, а чого ми не в правій?
Я не проти.
Ну, бо я подивилася, що там два цих.
Поки що нічого страшного. Але тепер уже дивись, бач, справа машина нас об'їжджає.
Вже?
Ще й сервісного центру, так?
Угу. Угу.
Во, так, інспектор нас помітить, не помітить. Тобто це вже буде помилка, зрозуміло?
Угу. Ну, я зараз зміщуся. Ну, <laughs> вже пізно.
Ні, вже зараз не треба. Да. Ні, не треба, не треба. Уже не треба.
М? Вже не треба, але там от я можу зупинитися.
Те, уже не треба. Ні, уже не... А, добре. Якщо ти можеш зупинитись, то добре. Тобто, якщо ти до пішоходки там не перелаштувалась, то вже й не треба.
Не сюди?
Помилка раз, проїхали мимо прилеглої з цим, з показчиком.
Ні. Блін, тут зайнято все. Але ні, тут можна там от притулитися до тої машини. Чи ні? <laughs> Та що, кажіть?
Різкувато і не старайся упертись в неї.
Ну, мені здається, що цей, там
Пойдет, зарахується.
Подивись,
Повну
достатньо вроді.
Вітя, але ж тобі кажуть, що ти можеш посередині виїзду вмикнути, і буде супер.
зупинку, повну зупинку, повну зупиночку зроби.
Угу.
А ти вмикаєш, ти проїжджаєш, їдеш, їдеш, потім там щось ще подумала.
Ми зупинку завершили?
Ну, мені треба завершити прям, да?
Звісно, якщо не кажуть нічого, що рухаємось далі, то так.
То я все завершую.
О, да, і бажано, щоб ти показчик не відразу типу вирубила, а в самому кінці.
Угу.
Щоб ти його не вздумала вирубити до моменту зупинки, бо ти його там одночасно з зупинкою.
Угу.
Ну, тобто ти стараєшся його чомусь хай він клацає. Тобто ти зупинись з ним.
Так, в мене була проблема, що він задовго клацав.
А, ні, дивись, це не той момент. Тут навпаки, хай клацає, ти повністю все зроби і потім його в кінці можеш виключити.
Угу. В останню чергу.
І так, тут можна зарахувати, там 10 метрів точно є, але ми проїхали з показчиком мимо прилеглої, там дофіга прилегле було.
Угу.
Ти вже собі очима вишукувала, та, ти собі очима вишукувала місце для зупинки і думала лише про це.
Треба було зразу включити.
Думай про все одразу.
Угу.
Зрозуміла? Продовжуй рух.
Пізніше треба було включити.
Не хвилюйся, заспокойся. То ти дуже
Так, да.
Ви що
Не
хвилюєшся.
думаєте, що я екзамени кожен день здаю?
суетись, не суетись. Не суетись. Та це ж внутрішній, це
Це
Та
так,
таке, це не іспит, це
внутрішній це теж.
це
показчик того, чи можеш ти йти до наступного іспиту.
тренування просто.
Так, що там, ми виїжджаємо?
Це як урок.
Оп.
В кінці ми тебе бить не будемо, обіцяємо.
Слава Богу.
Все, домовились. Тепер легше?
Так, що там? У нас там далі машини ніякі не стоять. Ні, стоїть. Того я перелаштуюся пізніше, після тої запаркованої там.
Добре. Ми поїдемо прямо на перехресті.
Угу. Так. Я тут включаю показ.
Добре. Якщо отак схитрити і напроти прилеглої перелаштуватись, це буде тобі помилка, це й наш пішохід був. Подивися в дзеркало.
Він переходив прямо, да?
Да, пішов, бачиш? Глянь в дзеркало.
Угу.
Побачила? Він йшов впевнено до тебе, а ти ризикнула і не надала йому перевагу.
Угу.
Для життя з пивом покатить, знаєш.
Угу.
<clears throat> Якщо це не дитина чи не бабка, яка на трамвай біжить. Але на іспиті тобі це за помилку зарахують, він був ближче, ніж за метр від бордюру. Я б із приводу того велика засуетився, але не схоже було, що той велосипедист.
Угу. Угу. Ну, велика я бачила, да, він не збирався переходити, а другий чувак.
Так. <clears throat> А другий чувак там був, впевнено йшов, дивився на тебе.
Угу.
Може, твій знайомий?
Ні, ні.
Ні? Та чого він тоді на нас дивився так?
<laughs> Навряд.
Зрозуміла, про що я?
Да. Так, мені тут треба перелаштовуватися.
Ну, чуєш ти звук?
Угу, це ступиця.
Все, 20 є.
Передня ліва ступиця.
Ой, так.
Далі ми будемо рухатися прямо до перехрестя і на перехресті праворуч.
Угу. Велосипедист.
Молодець, побачила.
І на перехресті праворуч.
Так.
Добре. Ну, цього вообще, він, звісно, їде.
Має право.
Має право, да, але робить мені стрес.
Тільки він?
І він.
<clears throat> Який пріоритет на перехресті, кому поступаємося?
З машини їдуть ліворуч, а вот, а тут заїзд.
За показчик ще одна помилка, у нас його до сих пір немає. По тротуарам їздити заборонено. Це не заїзд прилегло.
Ну, там якийсь маленький заїзд.
Так, там не було проїзду у двір, тобто то не будемо рахувати як прилегло, добре?
Так.
Бо по тротуарам їздити заборонено, тому раніше тут включай.
Ага. Окей.
Або хоча б п'ятірку.
Ну, там заїзд в якийсь гараж, щось таке.
Не було там такого гаража ніякого, потім подивишся, там будівля суцільна.
Так, угу, нема.
Через праве плече глянь ще, будь ласка. Подивись через праве плече, праве. Ага, от, ні, через прям туди, назад.
Угу.
О, да.
Угу.
І давай туди подивляйся більше, добре?
Добре.
Глянь ще разок. Туди же. Та не в дзеркало, а в скло.
Мені скло?
Через... Да, немає там людей? Вони звідти будуть до тебе бігти, зрозуміла?
Нема. Угу.
Ти вже тут довго стоїш. І вони можуть туди прийти.
Так, мені треба типу виїхати.
Тут можна і в мертву зону нахилитися, або проглянути два дзеркала. Молодець. Оце і оте.
Да, я пам'ятаю про це зеркало, але забула.
В внутрішнє ти побачиш тих, хто справа з дуги залітає, а якщо нахилишся до керма, тут на удачу не можна.
Ну, коротше, блін, не можу виїхати.
Нахились до керма, відкриєш собі мертву. Ну, поки стоїш, можна і через плече, але не в русі. Що там?
Вроді нема. Ну,